Дебютні кроки у гірськолижному та сноуборд спорті разом із початковими азами шкільної грамоти. 1 вересня 2013 року усі першокласники Івано-Франківська отримали чудовий подарунок. Туристичний комплекс «Буковель» презентував їм сертифікати з відкритою датою поїздки на гірськолижний курорт та безкоштовними заняттями з інструктором. Ця ініціатива з'явилася у низці інших соціальних проєктів, якими забезпечують також літній відпочинок і оздоровлення івано-франківців.
Я живу в місті Івано-Франківськ, я взяв відповідальність за Івано-Франківськ, і тому буду постійно цю відповідальність відповідним чином постійно покращувати і постійно збільшувати об'єм різних соціальних програм.
Після спортзальної фізкультури заняття на свіжому повітрі для малечі – справжнє свято. Тим більше, коли поруч не лише вчителі, але й батьки.
Я не вмію кататися, я, по-перше, боюся і хотіла, щоб він вмів перебороти страх свій, напевно, якийсь, може, маленький. Но хотілося, щоб він вмів кататися, вмів відпочивати.
В чудовому настрої. Мені дуже подобається, ну, бути на лижах і хочу кататися вже. Впав раз, два, другий раз впав, ну це не больно, а потім вже навчишся.
Ну а падати, як відомо, теж потрібно вміти, аби мінімізувати можливість травматизму. Робити це правильно дітлахів навчають вже досвідчені фахівці. Первинний інструктаж займає близько 4 годин. Схильність до гірськолижного спорту малечі виявляють одразу. Кажуть, усе залежить від характеру дитини та виховання батьків. Впоратися з окремими випадками допомагають вже індивідуальні заняття.
Я думаю, що ці мої дітки, вони будуть на майбутнє чемпіонами, будуть представляти нашу країну на Олімпіаді.
Від початку сезону на лижі стали вже чимало першокласників. До речі, саме 5-7-літній вік є оптимальним для залучення до активного відпочинку та опанування нового виду спорту. Це сприяє вихованню здорового покоління майбутнього, а також виявлення справжніх талантів.